Зовсім скоро в Bleach Rebirth of Souls нас очікують релізи ще трьох персонажів із тисячолітньої кривавої війни. Датамайнери уже давно дізналися, що це буде Унохана, Yhwach та Ічібе. Сьогодні я пропоную пофантазувати і зробити власні припущення про те, якими будуть ці персонажі. А якщо ви напишете коментар зі своєю теорією, яка буде виправданою, то я обов'язково покажу його одразу після того, як вийде згаданий вами боєць. Отож почнемо з Унохани, адже саме її я найбільше очікую. Думаю, що вона буде об'єднанням таких персонажів, як Мацумото, Банкай Ічіго, Каєн Шіба та Улькіора. Тобто в базовому режимі вона буде використовувати тільки атаки ближнього бою та кідо, а в пробудженні уже особливості власного банкаю. Під час Міназукі Унохана буде заряджати свою спеціальну шкалу крові таким же чином, як Каєн, але витрачатися ця шкала буде тільки під час ударів кров'ю, як аура Гецуги у Банкай Ічіго. Усі атаки кров'ю Міназукі матимуть велику дальність і силу, але при цьому забиратимуть Х П самої Унохани. В неї також може бути хілка, тільки вона буде не повільною, як в Улькіори, а миттєвою. Також я дуже сподіваюся на наявність двох скінів у базовій формі, а саме з розпущеним волоссям та із заплетеною косою. Не впевнений, чи це буде доречно, але хотілося би також бачити у грі шикай форму Міназукі. Можливо, вона буде у вступній сцені, і на цьому скаті Унохана прилітатиме на поле бою.
Після довгої дороги так приємно нарешті вийти розім'яти ноги і надерти декому багажник.
Його також можна зробити певним прийомом або добиванням у базовому режимі. Король Квінсі, як мені здається, стане третім персонажем у грі, в якого буде лише вісім одиниць конпаку. У базовому режимі він буде виглядати як на момент штурму Сейретея, в пробудженні це буде Аусвелен, а відродження після смерті перетворить його в Олмайті. Битися він буде своїм мечем, а основний геймплей буде зосереджений на поглинанню рейші для підсилення атак. Також думаю, що його прийом за сто одиниць раяцу буде Занкт Свінгер. Він даватиме Яхве тимчасовий стан, як у персонажів з броньованим банкаєм. Із цього прийому можна буде безпечно стріляти стрілами або передчасно підірвати, щоби перебити атаку опонента. Аусвелен буде підсилювати базові здібності, а Almighty повністю змінить його геймплей. Однак у мене досі немає чітких ідей, як реалізувати цю здібність. Маю теорію, що Яхве матиме неблокований прийом, який при влучанні передасть опоненту всю отриману шкоду від попереднього комбо і відновить втрачене Х П у самого Yhwach.
Ічібе A K A Манако Ошіо — це далеко не мій улюблений персонаж, але для нього можна придумати цікавий геймплей. У базовому режимі у нього буде можливість у свого опонента зменшити максимальні запаси реяцу до п'ятдесяти одиниць, а шкали реверсу до однієї поділки. Щоб зняти дебаф, треба буде вдарити самого Ічібе. А от в пробудженні з активним Ічімонджі, якщо витратити сто одиниць реяцу, то можна буде скоротити Х П противника вдвічі. Наприклад, якщо в того було сто відсотків, то залишиться п'ятдесят, а якщо п'ятдесят, то двадцять п'ять. Це була би дуже цікава механіка, яка зробила би Ічібе таким собі ваншот бійцем з довгою підготовкою сильної техніки. Ну що ж, це все на сьогодні. Не забудьте написати свої припущення про персонажів в коментарях, поставити лайк і підписатися на канал. Повірте, для мене це неабияка підтримка, і я буду вам дуже за це вдячний. До зустрічі в наступних відео.